За 5 місяців місцеві бюджети отримали майже 250 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. З 1 січня по 1 травня від громадян надійшло 6620 декларацій про майновий стан та доходи. Останнім часом податківці докладають багато зусиль для того, аби державі звітували усі, хто повинен це робити. Для цього активно ведеться пропаганда сплати податків, роздають буклети, розміщають на сайтах банків інтернет-банери.
Ми застосовували електронну розсилку в банках. Ми співпрацьовували з банками, що вони, коли ви отримуєте кошти, там була заставка «задекларуйте свої доходи». І загалом оголошення.
За перерахунками поданих декларацій, місцева скарбниця регіону поповнилась сумою майже 15 мільйонів гривень. З них 2,5 мільйони гривень надійшли від так званих мільйонерів. 27 чоловік та 14 жінок задекларували у своїх доходах шестизначні суми.
В Чернівцях 36, по регіонах, якщо нам буде цікаво, це в Чернівцях 36, в Вижниці 1 мільйонер, в Кіцмані 2, в Сторожинці 1, в Кельменцях 1. Від видів діяльності я уточню, ще, на жаль, у мене у прес-релізі цієї інформації немає. Я обов'язково уточню, вам додатково надам цю інформацію.
Податківці нагадують, фізичні особи, які не задекларували свої доходи, ще мають можливість це зробити. Штраф складатиме лише 85 гривень. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.